Нові епізоди бракованої партії безперечно порадували любителів війн клонів, а також продовжили дивувати нас якістю та змістовним сюжетом. Здається, автори у фінальному сезоні виклались на всі 100. Вітаю в джедайській криївці, і це мій огляд 6 та 7 серії третього сезону шоу «Зоряні війни. Бракована партія». Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. І не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте джедайську криївку у соцмережах та підтримуйте на By Me A Coffee або Donatello. Отже, поїхали. Попереджаю про спойлери. Ну що за серії? Я не перестаю дивуватися тому, наскільки якісним та змістовним поки є цей сезон. Він є настільки чудовим, що вже не дуже то й хочеться, щоб він завершувався. А з яким скептицизмом та відсутністю ентузіазму я починала його дивитись. Мені подобається, як в цьому сезоні автори нас час від часу повертають до знайомих місць та героїв. І це не є беззмістовними камео заради камео чи великодками заради великодок. Показавши на Панторі зустріч сенаторки Чучі та сенатора-сепаратиста Сінха з Раксуса, сценаристи продовжили їхні сюжетні лінії та вчергове продемонстрували, як саме почало формуватися майбутнє повстання, як дії імперії змушували колишніх ворогів об'єднувати свої зусилля заради виживання та свободи. І стає не по собі, коли розумієш, скільки ще часу мине, поки імперію буде повалено. Чи доживуть до цього Чучі та Сінг? Було класно зустріти знову Рекса та його людей та побачити їхню базу в Бомерському монастирі з війн клонів. Так, саме там, де тримали у полоні сина Джаби Гатта. В мене викликало захоплення те, яка гарна організація, а фактично самоорганізація там панує. Як виявилося, клони непогано справляються без вказівок зверху. І дуже шкода, що і базу, і багатьох клонів було втрачено внаслідок атаки інших клонів під керівництвом Вульфа. Взагалі серії були вельми напруженими, і я не була впевнена, що той же Хрест її переживе. Все-таки після смерті Теха я не можу розслабитися і очікую, що хтось із загону 99 ну точно має загинути. Ні, крижаний монстр минулого тижня мене налякав, а от черговий клон Асасін Ніндзя з вайбом Термінатора мене напружує. Дехто вважає, що це може бути саме Тех. Я в це не вірю, але в нього мають бути певні мотиви, чому він не підкоряється наказам і ставить життя Омеги під загрозу. Хоча навіть Скорч наголошував, що дівчина має бути захоплена живою. Він виконує наказ когось іншого, хто хоче позбутися дівчини. Якщо так, то хто це? Скажіть чесно, ви теж думаєте, що це може бути Тех, якого врятували і перетворили на машину для вбивства? Пишіть в коментарях. Але є і інша версія, і полягає вона в тому, що це може бути Коді. Про це написав і один з моїх підписників, і кілька людей в англомовному сегменті Twitter. От якраз ця ідея видається мені реальнішою за версію з Техом. Все-таки Коді не падав з шаленої висоти.
Також мене заінтригувала сюжетна лінія з Хрестом, якого, виявляється, теж намагалися перетворити на асасіна. Здається, йому таки є що приховувати, хоча він і не є шпигуном імперії. Не знаю, як вам, а мені дуже цікаво подивитися на продовження цієї сюжетної лінії, особливо враховуючи, що опонент Хреста таки вижив, точно Термінатор. Продовжує радувати дует Хреста з Омегою. Це просто родзинка цього сезону і постійне нагадування того, який довгий шлях пройшов Хрест у своїй трансформації. І саме його піклування про Омегу допомагає іншим клонам трохи більше йому довіряти. Знову ж таки, це не означає, що вони забули всі його вчинки в минулому, але й повного відторгнення вже немає. Єдине, що мені трохи зіпсувало загальне позитивне враження, то це фінал. Ну аж занадто просто Вульф відпустив наших героїв. Ну добре ще Вульф, але інші клони стояли і не чинили жодних дій, щоб якось перешкодити втечі Омеги. Думаю, можна було б це зобразити якось правдоподібніше. А як вам серія? Зраділи побачити стільки знайомих облич? І як вам фінал? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на By Me A Coffee або Donatello, посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!